Добрий день! Я учень Дубенського ліцею номер 6 Шклярук Богдан, вихованець гуртка станції юних техніків. Сьогодні я вам хочу показати пристрій для ходьби хворого чи інваліда. Було розроблено новий пристрій для ходьби із засобами реабілітації. Основні завдання цього пристрою – максимально забезпечити переміщення хворого чи інваліда по нерівній місцевості. Встановлення на цьому пристрої міні-тренажерів для тих, хто переніс інсульт, травми рук, хребта. Конструкція повинна легко складатися для зберігання. Пристрій складається з двох жорстких рамок. З рукоятками і опорних елементів, виконаних у виді направляючих катків і стопорних п'ят. Направляючі катки – це невеликі розміром коліщатка, які встановлені на амортизаторах. Ці коліщатка повертаються навколо своєї осі. Опорні елементи з'єднані із пластиною, з нижньою пластиною та з верхньою пластиною та з бічними рамками, які створюють паралелограм. Це дає змогу використовувати круговий варіант пристрою. Таким чином, пристрій дозволяє рухатися хворому по нерівній місцевості. Ще одна особливість цього пристрою – це встановлені на ньому міні-тренажерів. Особливо вони потрібні для тих пацієнтів, які довго перебували у лежачому положенні і необхідно відновити м'язове почуття. Після операції, що стосується опорно-рухового апарату, інсульту, коли уражається ділянка мозку, яка контролює рух окремих частин організму. Тут важливо врахувати дві обставини. Перша полягає в тому, що реабілітаційні тренажери повинні забезпечити плавність у нарощуванні навантажень. Будь-який перебір у навантаженні У навантаження загрожує катастрофою. Дистрофія м'язів, що утворилася, вимагає терплячих вправ. Фізична робота на міні-тренажерах дозволяє повільно, але впевнено відновлювати нервові керуючі зв'язки між мозком та м'язами ураженого органу. В нашому пристрої застосовано два міні-тренажери, які розміщені по боках ходунків. Тут саме той випадок, коли можна зекономити на коштах, але поступово відновлювати здоров'я. Отже, висновки. Пристрій для ходьби реабілітаційний має низку переваг. Його вартість значно менша від промислових конструкцій. Легко переміщується по нерівній місцевості. Швидко складається для транспортування і зберігання. Встановлено міні-тренажери, які відновлюють вестибулярний апарат та узгодженість рухів. Дякую всім за увагу. До побачення.